Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова EWTN. Вітаємо вас на трансляції Святого Розарію з Люрд у Франції. Сьогодні відзначаємо День пам'яті усіх загиблих воїнів, які загинули внаслідок боротьби за незалежність України. Тож в нашій молитві не забуваємо за цих усіх чоловіків і жінок, які певною мірою мученицькою смертю померли за свободу і незалежність України. Просимо також за отця Олександра Зелінського, який сьогодні завершує вже служіння як директор католицького телебачення, а також католицького медіа-центру. Просимо також за його парафію Пресвятої Трійці в Обухові про усі необхідні благодаті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Доброго дня! Дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова, запрошуємо усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через католицьке телебачення і інтернет. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скриньці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. And let us recite together, I believe in God, the
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
The forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his
Молімося за святішого Отця Лева і в його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sancto, erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Перша скорботна таємниця – Ісус в Гетсиманському саду. Молімося за усіх загиблих воїнів, які померли внаслідок російської агресії, а також в усіх інших війнах. Просимо про вічне життя для них. Молімося також за їхні сім'ї, про сильну віру, про те, щоб вони ніколи не забували про цю жертву, яку склали їхні батьки чи матері. Молімося також про завершення нинішньої війни, про мудрість і дари Святого Духа для тих, які правлять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата. Друга скорботна таємниця – бичування Ісуса. Молімося за усіх дітей, незаконно вивезених з України Росією. Просимо також за усіх полонених, за тих, які живуть на окупованій території. Також молімося за усіх, які нині борються на передовій, просячи про захист ангелів-хранителів і про відчувану близькість Бога для них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
Увінчання Ісуса терновим вінком. Молімося за усіх матерів. Сьогодні чимало матерів, які на самоті виховують своїх дітей. Просимо за них усіх про дари Святого Духа, про теж таку силу і про те, щоб Господь вів їх, а також дітей до спасіння. Молімося також за усіх батьків, які несуть на собі цей хрест виховання дітей.
Of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth
Четверта скорботна таємниця – Хресна дорога Ісуса. Молімося в цій десятці за усіх тих, які несуть різні хрести. Передусім за тих, які несуть хрест цієї війни, між іншими, це є лікарі, які постійно на цьому фронті медичному борються за життя наших воїнів, за тих, які намагаються їх зберегти для їхніх сімей, для дітей їхніх, які дбають про їхнє здоров'я. Молімося за усіх медичних працівників, за усіх медиків, волонтерів, які допомагають на різний спосіб воїнам нашим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us, and lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived
Марія без гріха первородного зачата.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята скорботна таємниця – розп'яття і смерть Ісуса. Молімося за усіх тих, які на різні способи віддають своє життя заради ближніх. Христос сказав, що ніхто не має більшої любові за ту, коли хтось життя своє кладе за друзів своїх. І сьогодні чимало таких людей зустрічаємо в нашій буденності. Не завжди ми цього свідомі, але дуже багато людей дбає про те, щоб ми могли мирно жити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, Et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived without
О Марія, без гріха первородного зачата,
Let us pray.
молімося.
Lord,
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого. Амінь.
The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Радуйся, Цариця, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо, дорогі друзі, за те, що ви слідкуєте за нами, за те, що ви духовно єднаєтеся з нашим телебаченням. Хочемо вас заохотити до того, щоб завантажити собі додаток католицького телебачення Віковічного Слова EWTN. Його завантаження неймовірно просте. В описі під цією трансляцією знайдете посилання на Play Market або App Store. І якщо ви бажаєте завантажити наш додаток на своєму мобільному пристрої, достатньо перейти за відповідним посиланням та натиснути кнопку «Отримати» або «Завантажити». Ця програма потребує всього лише 9 мегабайтів пам'яті на вашому мобільному пристрої, тобто менше, ніж одна фотографія. Завдяки цим 9 мегабайтам ви зможете дивитися ефір нашого телебачення цілодобово. Ніхто не буде за його допомогою вимагати від вас грошей, запам'ятайте. А крім цілодобової трансляції, ви зможете також подивитися розклад телепрограм та з'ясувати, яким чином можете підтримати наше служіння.
Цей додаток пристосований також для осіб похилого віку. Він дуже простий. Всього лише один клік, і користувач вже дивиться трансляцію. Запитайте старших людей з вашого оточення, чи потребують вони допомоги при завантаженні цього додатка, а вже з його увімкненням вони точно впораються самостійно. Це також нагода виконати вчинок милосердя, тобто в незнанні навчити. З вами сьогодні молився отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної. Спокійного вечора. З Богом.